А я знав, я чуття маю, в мене взагалі феномен. А я знав, я чуття маю, в мене взагалі феномен.
Мужчина, мужчина, я, як вас звати?
Тільки Михайло Петрович. Галецько Михайло Петрович.
Де ви проживаєте?
Ну, на місці Заріччя.
А який то район?
Жидачівський.
А що тут таке проходить?
Ну, піймав злодія, йому хотів показати, аби він пройшов і люди знали чужі, що все не, не може. Якщо людина красти, вона рано чи пізно попадеться. Він попався в мене. Я хотів показати всім, хто є у нас в селі.
А що він такого зробив?
Е, що зробив? Пішов е, на подвір'я, не видячи, і позбирав метал, що було мені потрібно і не потрібно. Що? І тихонько хотів услизнути. А тепер...
Це правда?
Роб.
Правда?
А. Я сам не був.
А з ким ти був?
А ну, ну, ну. З ким ти ще був? З ким ти був? Ти горів?
Арі Стефан.
Карий Степан. А для чого вам той метал був?
Хотів випити, і все.
А що ти, тобі грошей не вистачає?
Не.
І що думаєш, вони правильно зараз зробили, що тебе прив'язали?
Не.
І де, ти, де ви зараз направляєтесь?
Пройдемо е, вулицями, аби у нашому селі більше такого не було, і щоб людина людині був як товариш, як, як сусід, як цей. І щоб всі знали, хто є злодій, бо всім така кара буде. Пройдуть стид, я його міг забити, але я його того не буду робити. Я пройду, на всі знають.
Драбину на я сказав віднести. От так. Я знав, я чуття маю, в мене взагалі феномен. То добре, що його не бив, куди б, бо ще би було. Я, то я йому диву, ну та він ще не, не наїсть чого. І цигари купив, курда, блядь, за піздець.
Та він желізо тягав план.
Та він нині тут, завтра там, післязавтра там, поки не наказе. А як наказати? Міліція не накаже. Що міліція? Драбину на я сказав віднести. От так. День.
Пішла ваша драбина за металом.
Вдома я мусив її, його прив'язати, ну а ти що, та він, курва, здоровіший від мене. І положив трошки, трошки того.
Що того?
Збив з ніг. А ти що не знаєш, що робив, блядь?
І що, ви, ви самі то зробили з ним?
Ні-ні, але тоді стояли, дивилися, я сам робив.
Хто? Хто?
О, ще два. Ну, так що? Отак, Ваня, діла. Нема, він прийде, ми знайдемо.
Петрович, скільки вам років?
Тихо.
Скільки вам років?
Ну, тобі далеко, ще раз тільки скільки тобі?
Ні, а скільки вам років?
шістдесят п'ять.
Ну і що ви дали собі раду з таким здоровим хлопом?
Слухай сюди. Раду дають не з того, як мають силу. Раду дають головою.
А, зрозуміло.
А, то треба давно знати. Так, ходіть, хлопці, ви заходили.
Петрович,
Я, якщо треба, то пів села пов'яжу. Ти поняв, сказав?
І будете тащити за собою.
Як колись казали, коли я стріляв коня, сказали, так, дорогой, ти, ти правильно зробив, а другий каже, ти неправильно. У мене взагалі феномен.
ну удачі вам!